Є важлива тема для підсвітки, яка може допомогти в завтрашніх перемовинах на Аляскі. Ну, як допомогти? <laughs> Дуже важливо розуміти, я вчора виходила з цим, що ми зараз не в кінечному все-таки етапі, а в проміжному. І тому повністю фокусуватися на тому кроці, який буде завтра, не потрібно, а знати, що він дуже важливий для того кроку, який буде після цього. І тому ми сказали, що навіть свій фокус уваги прибираємо квантового свідка, який просто констатує. І там, де потрібно радіти, там, де потрібно засмучуватися, ми реагуємо, але все одно залишаємо такого квантового свідка, який знає, що насправді це певний проміжний дуже важливий крок для того кроку, який буде наступний. І яка підсвітка нам зараз потрібна? Бо ми чекали, де вони будуть, ці перемовини. Якби вони були в Римі, це б заходили одна курація. А так як Трамп обрав Аляску, Русскую Америку, да, чи як там вони це називають, то це змістилося зараз в певний коридор, який ми бачили минулого року, коли на 8.8.8 запустили 3 дня темряви, тобто ми домовилися з простором, це був дуже крутий коридор, про те, що ми проходимо Армагеддон в своїх внутрішніх атмологіях, в своїх внутрішніх всесвітах і чекаємо не кінця світу, а початку нової ери. І рік – це 12 місяців, це коло, це один, дає, що ми там виносили. І серед дат, які запустилися, це не просто був дзеркальний коридор, а це була Хіросіма, це була Грузія, яка також 8.08 була, постраждала, Хіросіма 8-го, коли на неї кинули, зрозуміло, бомбу, а 9-го Росія сказала, що забирає собі Курили. І тому ми бачили Чечню, ще бачили, тому що так 6.08 почалася чеченська акція, цей гештальт не закритий. І ось ми чекали серпня місяця. А тут ще й наклалися, чи ми знали не інтуїтивно, знаєте, наші я на той перед, чому важливий буде серпень місяця 25-го року, тому закладали фундаменти, на яких сьогодні будемо з вами стрімити наступне. Дивіться, події зараз, переговори будуть там. Це Камчатка, це Аляска, це Куріли. Тобто я зараз кажу про той регіон.
І я знаходжусь, Барто, на нульовому меридіані. Ми на Грінвічі, Тенеріфе знаходиться прямо ось так. Але саме там, в океані, починається день. Тобто ми з вами рахуємо день, еру, епоху, часи, як людство. Ми домовилися, що там є якраз проходи між оцими континентами, там між Японією і американськими континентами, коли починається день. Зараз я не хочу бути геть коректною, зараз, тому що я зараз в геометрії ось цій, яку мені показують, наскільки важливо, що це відлік оцього нового часу. Це територія, яка дійсно була Росії, яка буквально подарувала та сама Катерина, до якої вони до нас ліплять цю Катерину також. І тобто там багато чого, але нам потрібна Камчатка. Чому? Розказую. Це інформація перевірена. 1923 року землетрус на Камчатці, а 24-го, то через рік, помирає Ленін. В 1952 році землетрус на Камчатці, а в 53-му через рік помирає Сталін. 2006 року землетрус на Камчатці, а 2007-го помирає Єльцин. 2005 року землетрус на Камчатці. Чекаємо 2026 року. Чи це сам Путін, чи це сам Путін як путілоїд, як оце утворення якесь зробило зомболенд з нормальних слов'янських мозгів ніби. Тому зараз все склалося так, що потрібні ті, хто дивляться і бачить ось це. Ось це, що сила, яка сідлає дух війни і направляє все людство в зону світла, в зону знань. А саме знання і наука докажуть нам, що природа добра, що як в казці <laughs> все закінчується добра еволюція, це і є те, що направляє до миру, до гармонії, до співпраці, до дослідження, до здатності вміщувати в собі не тільки душу, а й дух, і ставати співтворцями своєї реальності, і так далі, і так далі. От зараз оця вся еволюційна сила, як квантовий перехід, як алхімічний процес зміни трансформації матерії, відповідно свідомості, він на світі керує цими процесами. А ми ті квантові свідки, інструменти, дієва сила. І зараз ми з вами фокус уваги так чи інакше будемо завтра тримати там, знаючи, що це щось важливе, і що б там не було, наскільки б ми цьому не раділи чи не засмучувалися, це правильне для того, щоб був той крок, який нам потрібен. А ще ми з вами знаємо, що ось є такий файл, Його називають синдром річниці, коли або в одні й ті самі роки щось відбувається, або, знаєте, як в сім'ях в одні й ті самі дати народжуються, помирають. І ось такі дати є у людства. І вони повторюються, вони синхронізуються, вони, як незакриті гештальти людства, дістають оці всі речі. Тому все нам <laughs> зараз із того, що я перерахувала, важливе як такі акупунктурні точки, на які ми дивимося. І знаємо, що свідомість нашої планети зараз запускає певний процес, який повинен вивести людство на людяний шлях. А українці в цьому флагман, бо в нас стяг ясний, в нас доспіхи слави і в нас інструменти магури. І тому тільки через нас можна було все це повивертати. І тому ми будемо з Барто працювати на своєму нульовому меридіані, тримати свою систему координат планетарну, бо тут Атланти прямо під нами, ми на їх землі. А ви фокус уваги всі дружно повертаємо туди, атмохілери, не даємо ні потоки, нічого, дихаємо шуньятою. Дихаємо із того місця, де тільки наша персональна пульсація, і з цього я дивимося на ці події і знаємо, що все правильно і все во благо. Все, цьомочки, давайте будемо чекати, якась розв'язка досить швидка повинна бути. Два, чуть ли не пару тижнів, чи пару місяців, чи пару... Да, завершення, напевно, буде 26-го, але прямо зараз багато чого вирішується. Ну і все, хто ми такі, щоб змінювати плани Хроноса. Якщо там скільки разів, тут же ж нам показували з самого початку, Ленін, ін, Сталін, ін, а не той, не той, не ін. Один Ульянов, інший цей грузин, да, забула ще швидко. Єльцин, ін, Путін, ін, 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 ін. Да? А потім прийшов цей, господи, хто перестройку нам привів? Оф, <laughs> йо-моє, Горбачов. Потім був цей з Кузькіної мать, Оф. От вони повиключали. А цей ще в ін. Тож він Ленін, Сталін, Єльцин, Путін в 26-му році. Будемо їм махати. Кобзон же чекає. Все, давайте. Ми в такому важливому етапі. Слава тобі, Господи, що ми тут і живі, і є як країна, і маємо цей зв'язок, і можливості, і все, бо об'єктивно в 28 разів більші, агресивніші і потужніші. Тому ми великі молодці. Все, давайте, десь ми вже близько.